Ну, скажи, що в тебе щось є.
Нарешті, я думав, ви вже не прийдете. Слухайте, це скарб. Подивіться, як чітко лягла пудра, відбитки, наче на замовлення.
Хм. Якщо я не помиляюся, це не твоя заслуга, а заслуга того, хто забув вдягнути рукавички.
Так, але це прекрасно. Текстура рівномірна, відбитки чіткі, навіть пори видно. Тільки є одна проблемка. Відбитки ваші. Ось дивіться. Вказівний палець, ліва рука. Ну, ваш улюблений жест. Я покажу, як зробити краще.
Хм. Вражаюче. Ти ще скажи, що можеш визначити мій настрій по відбиткам.
Ні, ну, настрій ні, але от рівень потожирових виділень легко. Якщо ви хвилювались, їх буде більше, якщо ви були спокійні, то ок. Щоб закрити тему, окрім ваших пальців, є кілька відбитків потожирових слідів, але зразки в базі, на жаль, відсутні.
Угу. Ясно. А я сподівався.
Слухайте, наступного разу, коли будете доторкатися до доказів, одягайте рукавички.
Неодмінно. Що по трупу?
По трупу. Значить, у жертви відтята ступня, померла, очевидно, від крововтрати. І аналізуючи згортання крові, ампутація відбулася ще до смерті.
Тобто різали живу?
Так, час смерті у нас від 10 вечора до 12 ночі. Ну, це попередньо, остаточно ми дізнаємося після розтину.
А знаряддя вбивства з'ясував?
От тут, до речі, дуже цікаво. Хірургічний інструмент, дротова пилка для ампутації, так звана пилка Джилі, раритетна. Її вже не випускають і не користуються десь років 50, тому я думаю, що наш маньяк – наслідник.
Угу.